Пане Сергію, дуже вдячна вам за те, що сьогодні ви приділили свій час нам. Вітаю вас.
Дякую, радий зустрічі.
Якщо говорити про приїзд представників МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, чи можете дати якийсь прогноз, що вони можуть там вирішити і в цілому, як може розвернутися ця ситуація?
Виходячи з свого власного досвіду, що я можу, можу передбачити, ну це тільки моє припущення, спираючись на ті реалії, які ми маємо зараз, я далекий від думки, що росіяни можуть покинути цю зону. Я припускаю, що зараз на російське військово-політичне керівництво чиниться просто такий шалений тиск, тому ситуацію можуть передати, знаєте, по аналогії, як це було з місією О Б С Є свого часу на пунктах переходу Гуково, зокрема між Україною та Росією, там будуть розміщені якісь спостерігачі. Це максимум, на що на сьогоднішній день може спромогтися світова спільнота, виходячи з реалій цієї війни. Я жодним чином навіть не припускаю, що там буде, може бути розгорнута якась там миротворча місія. Це маячня, вибачте за відвертість. Я не припускаю можливості передислокації тут і українських підрозділів, тому що Енергодар знаходиться, ну, фактично в серці і вузлі концентрації російських військ. І я можу припустити, що вони можуть частково вивести з території станції озброєння, боєприпаси, військову техніку, але те, що Росія відмовиться від такого ласого шматка, в мене навіть думки немає. Ну, плюс треба розуміти, що вони, власне, самі зацікавлені в експлуатації цієї станції для того, щоб використати її в інтересах забезпечення енергії Криму. Крим як півострів не може існувати без материкової частини України, знаєте, це як пуповина, якщо можна так порівняти. Тому це для мене ще додатковий аргумент в сенсі того, що я розглядаю цю ситуацію виключно як намагання ядерного шантажу, і Росія має вже усвідомити, що цей ядерний шантаж не вдався і треба переходити до більш практичних і адекватних дій на сьогоднішній день.
Пане Сергію, я вам дуже вдячна за те, що приділили нам свій час і за ці роз'яснення.
Радий був допомогти.
Сподіваюся на нашу наступну зустріч.
Дай Боже.